Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». Сьогодні освітянська сторінка. Говоритимемо про одну з систем соціально-патріотичного виховання – пласт. Цю систему розробив Олександр Тисовський на початку ХХ століття, педагог та біолог і за покликанням, і за освітою. Він критично оцінив тогочасну систему виховання та вніс свої корективи. І хоча розроблений Тисовським пластовий рух нагадує світову систему скаутизму, однак має цілий ряд своїх особливостей, які відрізняють її від більшості скаутських організацій світу. Основний принцип системи – через працю над собою до розвитку та гартування свого характеру. Розповісти про Житомирське відділення пласту я запросила членів цього руху. Доброго дня!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, хто, як вас звуть і хто ви є за вашим обмундуванням.
Мене звати Олександр, я навчаюсь в двадцять восьмій школі в Житомирі.
Я Захар Маковський, навчаюсь в Києво-Могилянській академії.
І судячи з вашого одягу та відзначок, ви в пластовому русі вже давно і маєте певні рівні відзнаки за дії або участь. Розкажіть, будь ласка, про те, хто ви є саме в пластовому русі.
Ну, я, наприклад, в пласті не зовсім довго, я ще менше року в пласті, але тим не менш вже маю деякі успіхи. Ну, наприклад, пластовий однострій складається з різних відзначок. Наприклад, я маю одні відзначки, Захар має інші відзначки, деякі ми маємо спільні, тобто кожна відзначка дається за ту чи іншу акцію, чи вишкіл, чи подію. Тобто у нас не так, як, наприклад, у американських скаутів, там продав якусь кількість печеньок там і отримав якийсь значок. Ось, тобто, ну, там є...
А за що твої відзнаки? За що ти їх отримав?
Ну, наприклад, ось така відзначка, лілейка з медицинським хрестом, це за вишкіл з першої медичної допомоги. Тобто я прийшов у спеціалізований вишкіл по наданню першої медичної допомоги, який проходив в місті Києві. Ось у нас то був...
Надати допомогу людині, яка цього потребує, ти можеш.
Так, так, так. Тобто в нас були спеціальні умови створені, у нас читали лекції лікарі, у нас були манекени, у нас так, так практичні заняття, тобто нас перевіряли, нам давали спочатку теорію, потім ми, відповідно, ту всю теорію на практиці.
Практичні заняття, все.
Тобто ми, ну, давали зрозуміти, так, так, так.
Показали, як ви засвоїли.
Ми давали зрозуміти, що ми ті знання, які ми отримали, ми можемо застосувати їх в житті.
А якою відзнакою ти найбільше пишаєшся? Що для тебе найцінніше?
Ну, у мене таких, наприклад, дві відзнаки. Це ось ця, це до ста років пласту проходила акція «Квест» в місті Києві. Я нею пишаюсь, напевно, найбільше, тому що...
Це століття.
Так.
Ювілейне.
Так.
Цьогоріч століття пласту.
Так. Ну, я нею пишаюсь, напевно, найбільше тому, що то була командна робота. Ми всією станицею Житомир приймали участь в цій акції. Ми в Києві вирішували різні складні завдання. Ну, насправді, у мене маса емоцій залишилась з того часу. І ось ця відзначка. Це я ось буквально пару днів назад повернувся з табору «Кінний герць». Тобто, взагалі в пласті є дуже-дуже багато таборів. І, ну, я, наприклад, обрав цей табір. Я за десять днів навчився їздити на конях різними стилями. Я знайшов масу друзів, я привіз з собою масу позитивних емоцій. Взагалі цей табір, ну, напевно, я найбільше запам'ятаю. Тобто це крайовий табір, ну, всеукраїнський. Там були не тільки українці, там були з діаспори, були з Бельгії, були з Канади, були з Сполучених Штатів. Е, ну, так, безумовно.
Тобі сподобалося? А що означають твої позначки і чим ти найбільше пишаєшся?
Ну, в принципі, я в пласті трішки довше, я десь роки три. Е, зараз я навчаюсь в Києві, тому я, в принципі, займаюся діяльністю в Києві, але я і підтримую зв'язки з Житомира, так як я звідси. Ось. Е, ну, в мене теж відзначок трішечки є. От, е, різні. В принципі, найбільше я пишаюсь цією відзначкою, оцими двома, тому що це символ нашого руху, і щоб її здобути, потрібно пройти, ну так, трошки потрібно навчитися багато чого і, і показати.
Що потрібно знати, вміти, аби отримати?
А, треба знати історію пласту, треба знати історію країни, треба вміти виживати в лісі, треба там розпалити вогонь там, з трьох сірників, треба е, вміти збудувати найпростіші е, споруди з, без, ну, з допомогою линви, мотузки і дощок. Треба пройти табір спеціальний. Ну, тобто це там є певна кількість точок, і, які треба здати, такі невеличкі екзамени, які після того ти можеш, після того складається присяга на вірність Богові, Україні та пласту, і ти маєш право носити символ пласту. Символ пласту – це український тризуб, так як це наша українська організація, і трилиста біла лілея – це символ всього скаутингу.
Так, я згоден з Захаром, напевно, що це дійсно...
Ти передумав цінності.
Ні, ні, не та, що передумав цінності, ну, мається на увазі, що ці від... це, ну, скоріше, елементи однострою, які, ну, неможливо забрати у пластуна, якщо він їх отримав. Тобто багато хто сприймає то як якусь... Насправді PLAST — це є велика гра, але, ну, нас не... є люди, які нас не досить серйозно сприймають. Тобто ту присягу, яку ми приймаємо, прийшовши певний етап, тобто присягу приймають не всі, це досить, це має бути досить зваженим к- кроком, тому що, ну, ну, якщо ти, якщо так, це досить серйозно.
Це серйозно.
Нас можуть не сприймати серйозно, але ми для себе це сприймаємо досить серйозно. І та присягу, яку ми приймаємо, ми неї несемо по життю.
Ось ви згадуєте ми. Трошки про загальноукраїнський рух «Пласт», скільки вас на сьогодні є, хто може входити до вашого руху, і статеві, можливо, обмеження, вікові, хто ви є.
Ну, це почалося ще років, сто років тому, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
Ми говоримо про сьогодення.
Е, так, ну я просто розкажу, як воно склалось. От ще Олександр Тисовський запровадив, в принципі, таку систему українського е, скаутингу, яка називалася пластом. А, і, в принципі, вона з малими змінами дійшла до сьогодні. Це, по-перше, новинкою українського пласту, це те, що е, е, ну, могли пластувати не тільки хлопці, а й дівчата. Бо, ну, в ті часи там дівчат не допуск-, не допускали, а українські пластуни саме дозволили вперше, типу, і дівчачі загони, дівочі загони почали з'являтися.
Не допускали.
І, в принципі, зараз існує. В принципі, це ок-, все окремо робиться, і дівчата, і хлопці, але тому що показали досвід виховання такої, ну, пластової системи виховання, яка вип-, ну, виправдала себе, бо сто років і організація, і що в Україні, що за кордоном виховує українців.
Показала себе.
Так. Ось то е, виховання йде окремо, але дівчата, хлопці, вони разом організовують всілякі заходи, всілякі акції, табори, їздять на всілякі вишколи, зустрічі, проводять там презентації в школах, в всяких там закладах. Ось, тобто, ну, активно діють. Зараз Пласт в Україні – це е, найбільша молодіжна організація, і вона найбільша скаутська організація, в принципі, в Україні. Тобто є інші, але ну, не дрібніші. Ось, і вона нараховує десь від восьми до десяти тисяч е, членів. Ось, також за кордоном українці, які є членами пласту, вони там, ну, по всі, по всьому світі ще, крім України, десь є десь вісім тисяч пластунів.
Діаспора.
Так, це, це в діаспорі. Там Канада, Австралія, Аргентина, Німеччина, от такі країни, там, де є багато українців. Основними такими м, заходами пласту це є е, виховання е, дітей, тобто самовиховання дітей, е, яке спрямоване на те, щоб гармонійно розвивати тіло, е, дух і, в принципі, плекати майбутнє покоління е, громадян, які будуть пишатися своєю країною, будуть для неї щось робити і будуть такими, ну, провідниками суспільства, я б, я б так сказав. От. І за, задля цього робиться все. Тобто щотижня там сходяться пластуни, вони формуються в гуртки, вони е, розвиваються, вони е, обмінюються знаннями, е, вони чогось нового шукають, вони ходять у мандри, вони їздять щоліта на табори, вони проходять всілякі різноманітні вишколи, удосконалюють свої знання, вміння. І в кінці вони здобувають різні ступені, які ось на, на однострії позначаються ось такими різними відзначками. Ну, це, це ступені, тобто є певні ступені. І в дітей це на рівні такого зацікавлення, там вони там На рівні такої, ну, гри, але такої серйозної гри. Ось, а в старших це вже йде інша діяльність, вона, вони допомагають виховуватися дітям, і вони самі е, проводять всілякі заходи, ну, такі там на, на вищому вже рівні.
Чим відрізняється мен... молодші е, пластуни від е, старших?
Ну, там, скоріше вже так, не зовсім.
Спрямуванням чи заходами?
Там, ну, пласт поділений на чотири улади.
Це вікові групи.
Так, вікові групи, простіше сказати. Тобто, відповідно до віку йдуть, ну, не сказати навантаження. Тобто, йде різна програма, так, різні
Завдання.
Ну так, десь так.
завдання, різна програма роботи. Тобто, є новаки, є юнаки, є старшопластуни, є сеньорат.
Ось ви до пласту вступили вже досить не малесенькими дітьми, а вже
Відповідно, від найменших до найбільших.
Ну, ну, юнацтво.
підлітками. В який віковий ви одразу вступили?
Ну, наприклад, багато запитань виникає стосовно хусток. Ну, ось, наприклад, в мене малинова хустка, то, ну, є знаком для пластунів, що я належу до юнацького уладу. Тобто юнаки – це ті, хто має вік від одинадцяти до вісімнадцяти років. Від вісімнадцяти до тридцяти шести то, то є старшопластуни, і вже від тридцяти шести і більше то сеньорат. Відповідно, ті, хто має менше одинадцяти, це новацтво. Ось, ну, у Житомирі, наприклад, новацтва немає, а інші улади є.
Поки нема
Так.
Чому?
можливостей просто.
Ну, ось, ну, взагалі, так історично скоріше склалося, що, що пластовий рух поширений більше в Західній Україні. Ось.
Знову таки, чому?
Тому що він там виник.
Якщо це цікаво для дітей, чому?
Ну, зараз, наприклад, в сучасній Україні пластовий рух розвивається. Е, ну, за Радянського Союзу пласт був заборонений, е, тому що це організація, яка займається патріотичним вихованням. Тобто пластуни були кістяками різних армій в різні епохи, тобто від початку революції, закінчуючи так, так,
Молоді люди, які пройшли фізичний і моральний вишкіл.
Так, так, так.
під час Великої Вітчизняної війни так само пластуни е, приймали активну участь в становленні української держави. Ну, тому,
А Житомирська організація пласту скільки нараховує сьогодні членів?
Ну, небагато, в принципі, десь два десятки. Ну,
Це здебільшого діти, молодь.
ну, це та, також є пластуни у віддалі, наприклад, Захар, він теж є пластун у віддалі, тому що він...
зараз це молодь, в принципі.
А ви його рахуєте своїм?
Так, ну, всі, хто житомирські пластуни, але, наприклад, там з різних причин, ну, не можуть відвідувати регулярно наші сходини, тобто хтось навчається в інших містах, хтось живе далеко е, від Житомира.
Ну так, ну, тобто...
Тобто у нас є пластуни, наприклад, з Мирополя. Ось, вони належать до Житомирської станиці, але з деяких причин не можуть відвідувати їх регулярно.
Ну, це так.
Як ви дізналися про пласт і прийшли до цих гуртків?
Це, я б сказав, це так по духу більше, тобто, ну...
Я, наприклад, давно, у мене мама вчитель історії, у мене вдома є книги. Е, ну, врешті для мене кінцевим результатом стали ті самі сюжети по телебаченню. Ось я побачив, мене то зацікавило, тому що ось мене з самого дитинства переповнювало ті патріотичні почуття та бажання щось змінити на краще в нашій країні. Я шукав коло однодумців в Житомирі, на жаль, то, то не є настільки легко, як здається.
Легко.
Ось, ну, я вирішив подати заявку до пласту. Ось, ну, я наважився і, в принципі, минулої осені я вступив до пласту.
Це контакт відбувся при школі чи в якихось інших установах?
Ні, тобто я, ну, є такі, що, наприклад, по рекомендації вступають до пласту. Там друзі, друзів там порадили.
Угу.
Ось я, наприклад, знайшов через мережу інтернет, є пластовий портал. Ось я спочатку прочитав, чим займається пласт, дивився різні фотографії, відеосюжети. Е, ну, а потім я знайшов контакти Житомирської станиці, зв'язався з станичним. Ось він сказав, як з пластом у Житомирі сконтактувати, ну, я, відповідно, вже знайшов так.
Зрозуміло. А ти, Захар, яким шляхом підійшов до цього рішення?
Ну, я з дитинства, як, ну, в принципі, трошечки схоже, але по-іншому. Я з дитинства любив історію, знав, що колись були такі організації, там PLAST, Сокіл, Січ, і там PLAST був на Західній Україні, там виник у Львові, і я, ну, собі знав та й знав. А я не знав, що в Житомирі PLAST є. І, а в мене друзі, ну, такі вони, в принципі, більшість з них були старші, вони е, долучалися до патріотичного руху житомирського. І коли і одного разу мені мій ліпший друг Павло розказав, що там ось ми там відновлюємо PLAST в Житомирі. От я такий, ну, класно, це, це дуже круто. І він мене так агітував, агітував, і я, ну, долучився до діяльності, мені це сподобалося, я поринув повністю і, в принципі, до сих пір дуже радий, що я пішов в PLAST.
Яку частину вашого дозвілля вільного часу займає діяльність і завдання пласту? Зараз багато молодь, підлітки цікавляться комп'ютерними іграми, іншою просві... просвітницькою матеріалом.
Ну, ну, як сказати, просто все взаємопов'язано. Наприклад, ми живемо за пластовим законом, ми складали присягу, тобто ми ті правила, які є в пластовому законі, ті точки, ми маємо їх дотримувати в житті. Тобто наша перевага, в принципі, пласту загалом є та, що ми є добровільною організацією. Тобто ти вступив, тебе тут ніхто не тримає. Все на добровільних засадах.
Хочеш — роби.
Тобто так. І, ну, це, це скоріше внутрішнє, ось, жити за тим пластовим законом, тому що там немає нічого поганого. Тобто, наприклад, Ті там, хто захоплювався страшно комп'ютерними іграми, у нас, наприклад, є на станиці хлопчик, який дійсно, ну, просто вже фактично переходило в стадію залежності комп'ютерної, в комп'ютер, від комп'ютерних ігор, але він поступово від неї позбавився, тому що зрозумів, що дозвілля, наприклад, з тим самим пластом є набагато цікавішим.
Реально цікавіше, ніж віртуальне.
І, і реально так. Тобто є, наприклад, точка пластового закону, що пластун дбає про своє здоров'я. Ось я, наприклад, там іду по вулиці, я дивлюся, як, на жаль, сучасна молодь просто з молодшого віку починає спиватись, тобто цигарки в зубах, вже всі такі дорослі. Ось я вирішив, ну, а чому, ось чому я маю підкорюватись системі, чому я маю бути так, таким, як всі, чому я маю бути стадом, якщо я можу бути унікальним.
Таким, як всі.
Ну, як унікальним? Тобто, так, іншим, не таким, як усі.
Іншим.
Тобто, я йду проти того, що є, ось, ну, більшість як, ось треба спробувати, тому що то роблять всі. А я не хочу, наприклад, там, курити, пити, ну, я не бачу в тому ніякого. То, що то роблять всі, мене абсолютно не цікавить.
Не аргумент.
Ну, і я собі вирішив, наприклад, записатись на легку атлетику. Ну, займаюсь спортом.
Це вже рішення було після вступу в Пласт, чи...
Ось. Так, так. Тобто, ну, то якась своєрідна стимуляція.
Мотивує пласт просто.
Мотивує, мотивує, дійсно.
До розвитку.
А тебе, Захар, до яких гарних кроків стимулював Пласт?
Ну, я коли вступив в пласт, я зрозумів, що я по духу завжди був пластуном. От я завжди якоїсь такої штуки шукав. Але, ну, пласт він просто стимулює, ти знаходишся в гурті однодумців, і ти там бачиш переваги, недоліки кожного, ти там бачиш, там, от хтось там дуже класно, там, я не знаю, там, співає, і ти такий, о, і я так хочу. Або, там, або хтось там дуже класно, там, такий, там, не знаю, класно грає в футбол, і ти так хочеш. І, в принципі, від зацікавлень ти переходиш до якихось реальних дій, тебе вони просто підбивають, твої друзі, ти там вже, я не знаю, ну, ну в пласті конкретно чого?
А конкретно чого ти навчився?
<laughs> Я навчився бути організованим. Я, ну, таким менш лінивим, я колись був взагалі такий, ну, там щось зібратися, докупи це мені треба було, я не знаю. Ну, а це, це набагато простіше, і це мені допомогло в навчанні в університеті. В принципі, я більше почав, набагато більше почав приділяти увагу фізичному вихованню, тобто я там теж бігаю, там займаюся всіляким фізичним навантаженням, хочу, ходжу на, на спас, на, ну, бойове козацьке мистецтво, ось, займаюсь, ну, по всякому, по-різному, ну, багато всякого такого.
А три місяці вільного часу чим пластуни займали?
Ну, то так, оце, це, це от такого активного пластування.
Це, це якраз три місяці от такого вільного часу в лапках, я б сказав.
То, то в нас називається таборовим літом, тобто ось є вільний час, ну, окрім того, що там дають, школа там дає роботу на літо, то само собою, але ось з таборове літо, то є якраз час, щоб пластун реально чомусь навчився. Взагалі, в принципі, в пласті кожен може знайти щось для себе.
Я б сказав.
І для того існує система таборів, оздоровчих, різних, тобто різноманітних.
Різноманітних.
Кожен може там для себе, там, у нас є мистецькі табори, у нас є літунські табори, у нас є морські.
Ти в якому побував?
Я був в кінному таборі, то був спортивно-вишкільний табір. Я вже наголошував, що я навчився їздити на конях. Ось. Так, кінно-козацький.
Кінно-козацький, я б сказав.
Нас вчили їздити на конях, бойовому мистецтву, ми вчили стріляти з луків. Ось, ми бігали, само собою там неймовірна атмосфера була, я знайшов дуже багато друзів. Ось, маю багато друзів, які були по інших таборах. У нас є навіть військовий табір «Легіон», тобто хлопці, які там не впевнені в собі, але хочуть е, змінити щось, тобто стати більш мужніми, більш сильними. Ось, наприклад, є вишкільний табір «Легіон», куди приймають тільки хлопців. В цьому році він взагалі з погодними умовами. На жаль, на всіх таборах так не склалося, тому що був дощ.
Не склалось.
Ось, ну, наприклад, на цьому таборі то лише покращило програму, тобто програма стала лише складнішою.
Майже весь час.
Ось, що вони там тільки не робили.
Погода її ускладнила.
Так, є мистецькі табори, тобто є табір метаморфози.
Так.
Вони чим вони не займаються?
Там для дів-, для дівчат.
Вони вчаться малювати, вони вчаться співати, вони вчаться там фенічки плести, що завгодно, малювати по склі, робити різні народ, народне мистецтво, гончарство. Є літунський табір, чота крилатих, де кожен може спробувати там ледь не літ, ну, літати мається на увазі, так, на різних приладах, так, самому вивчити літунську справу,
На всіляких приладах, там, дельтаплани, оці всякі. Будову лі-, літальних апаратів всілякі там, як конструювати.
будову, так. Є, є різні вишколи, наприклад, є вишкіл десант, де кожен може спробувати там пригнути з парашутом.
Ну, це мета, це мета.
То реально. Е, також великою перевагою пласту є те, що знаходяться друзі по всій Україні.
І не тільки.
Я, і не тільки в Україні. Я, наприклад, в цьому році нам, ну, сто років, о, після таборів ми всі зустрічалися у Львові на ювілейній міжкрайовій пластовій зустрічі.
Це з усього світу пластуни з'їжджались.
З усього світу, так, я маю друзів тепер в Америці, в Канаді, в Бельгії. Мене туди запрошували. Е, ну, це вже як складеться.
Як ваші батьки ставляться до вашого захоплення?
Ну і я по-різному, в принципі, мама так не дуже довірливо ставиться, вона завжди так якось. Ну, це ти час гаєш.
Що саме в неї викликає недовіру?
Ну, бо я весь час десь, десь буваю, ну, вдома не буваю, в всякому випадку. Ну, типу, я весь час, тобто, оце ви казали про таборове літо, таборове літо — це час, коли ти показуєш свої ці знання, і тебе просто немає вдома.
Так, тобто.
Ти там поїхав на один табір, поїхав на другий, поїхав на вишкіл, поїхав на мандрівку, туди-туди, і все, літа нема. Ось, і, а під час навчального року, ну, тобто це навчання, і це там раз в тиждень там кілька годин ти теж приділяєш пласту. І тому мама каже, що тебе немає ніколи, там не допомагаєш, ти де і те пе. От. А батько, ну, батько такий, ну, ну, раз тобі це цікаво.
Ну, насправді, просто батьки не мають можливості оцінити е, отого всього задоволення, яке ми отримуємо від так.
Не бачили зсередини просто.
Вони просто не бачили дійсно та середини. Ось вони вважають, ну це така не та, що проблема, ну, То батьки, ми їх можемо зрозуміти, вони хвилюються за нас.
Та, це типово.
Ось, і то, що у нас постійно вільний час зайнятий пластуванням, то, то насправді для нас то позитивний момент, тому що ось дійсно ми витрачаємо час з користю. Ну, буває, наприклад, під час навчального процесу там дуже цікавий якийсь вишкіл проходить, там, наприклад, в Тернополі, де ми можемо...
І треба поїхати.
Треба просто терміново поїхати, ти вже там пишеш
Просто.
І на завершення, порівняйте пласт зі скаутським рухом.
заяву.
В чому основна різниця?
Ну, я б сказав, PLAST – це різновид скаутського руху тільки через те, що він наділений такими різно, різними саме українськими особливостями. Тобто різні організації скаутів у всьому світі, там бойскаути в Америці, там харцери в Польщі, там різні там інші організації, вони наділені своїми особливостями своїх народів. А PLAST, він, як українська організація, він наділений е, особливостями українськими. Тобто він е, взято за основу скаутинг і е, козацтво, як, тип, ну, як такий ідеал, як я б сказав, український. І поєднавши різні там традиції українського козацтва, получився така організація PLAST. От. А різниця між пластом і там іншим організаціям, що були там в Радянському Союзі, наприклад, піонерією, то це тому, що піонерія – це політична організація, тому що вони з дитинства виховувались там на майбутніх там, вони там
Піонерія.
Політичних провідників,
етапи там, там далі комсомольці, там комуністи, тобто це все йшло так спрямовано, тобто ячейка общества, як там вони там виховували так людей.
ідеалізація.
А PLAST – це позаполітична організація, ну, в принципі, вона виховує тільки людину, яка незалежно від своєї там політичної майбутньої орієнтації, вона буде поважати вперше за все Україну, а перед тим поважати буде свою віру, тобто свого Бога. Ось, і ну, цим PLAST і відрізняється.
Ну, наприклад, там в інших скаутських організаціях, ну, в більшості, скажімо так, за кордоном е, скаутами можуть бути люди лише до тридцяти шести років. У нас, наприклад, то, будь ласка, пластуй хоч до кінця віку. Бо є дуже багато пластових родин цілих, фактично династії.
Та, це, це особливість.
На жаль, ефірний час вичерпано, і тим, хто зацікавився, скажіть, де знайти житомирських пластунів, якщо хтось захоче до вас приєднатися?
Ну, найпростіший спосіб – це через інтернет. Вводите пластовий портал, там можна знайти всі контакти.
Так.
У нас є стрич... у нас є сторінки в соціальних мережах. Ось, якщо хтось.
Знову ж таки, адресуємо всіх до інтернету. Нагадаю, що це була програма «Сторінками історії». Ми сьогодні говорили про пластовий рух в Україні. Дякую гостям за візит, глядачам дякую за те, що
Дякуємо вам.
Вам дякую.
дивилися. На все добре і нехай щастить!